29 жовтня 2025 року – дата, яка вже ввійшла до історії астрономії. Саме цього дня об'єкт, відомий як 3І Атлас, пройшов свою найтіснішу точку наближення до нашої зорі, і те, що сталося далі, приголомшило навіть найдосвідченіших астрофізиків світу. Телескоп ALMA зафіксував зміщення його позиції на 4 кутові секунди. Незначну, на перший погляд, деталь, але в масштабах космосу це різниця, що може перевернути наше розуміння гравітації. Ця відхилена траєкторія означає лише одне: на Атлас діє сила, не пов'язана із Сонцем, негравітаційне прискорення. Сила, яку ми не можемо пояснити жодним відомим природним механізмом. І з цього моменту звичайна наукова подія перетворилася на загадку століття. Адже якщо це тіло комета, воно повинно втрачати масу, випускаючи гази та пил, що створюють відомий нам хвіст. Але замість передбачуваного фізичного процесу ми побачили феномен, що не підкоряється правилам. Сонячні обсерваторії Стерео, SOHO і Гонг-19 одночасно зареєстрували яскравісний спалах Атласа, який зробив його синішим за саме Сонце. Такого ефекту не демонстрував жоден кометоподібний об'єкт у відомій нам історії спостережень. Це вже дев'ята офіційна аномалія, пов'язана з цим космічним прибульцем. Відтепер кожен вимір, кожне фото, кожен спектр, зібраний під час перигелію, додає ще один шар до величезної мозаїки таємниці. Якщо вірити розрахункам, щоб пояснити таке прискорення звичними методами, Атлас мав би втратити щонайменше 15% власної маси, понад 5 мільярдів тонн речовини. Це еквівалентний обсяг цілого астероїда середніх розмірів, який повинен був би розчинитися в космічному просторі, утворивши хмару уламків, помітну навіть найменшими телескопами. Але поки що ніхто її не бачить, і саме це ставить під сумнів усі закони, якими ми пояснюємо поведінку небесних тіл. Найбільш хвилююче те, що наступна велика перевірка вже зовсім близько. 19 грудня 2025 року, всього за кілька тижнів, Атлас пройде на мінімальній відстані від Землі. І тоді стане очевидно, чи справді він втратив цю колосальну масу, чи ми спостерігаємо за чимось, що не підпорядковується жодним відомим законам фізики. Якщо навколо нього не буде виявлено хмару пилу, це стане десятою аномалією і, можливо, ключем до розуміння того, що ми маємо справу не просто з природним тілом, а з явищем, яке змушує науку шукати нові пояснення. Серед тих, хто з особливою цікавістю стежить за цією історією, професор Гарвардського університету Аві Льоб, знаний астрофізик і автор гіпотези про штучне походження міжзоряних об'єктів. Саме він звернув увагу на ще один важливий аспект цього перигелію – ефект гравітаційного лінзування. Коли світло Атласа проходило поблизу Сонця, його шлях викривився під дією гравітації нашої зорі майже на третину кутової секунди.
Це надзвичайно тонке, але вимірюване відхилення, яке може дати нам унікальні дані про справжню природу цього тіла. Льоб вважає, що цей ефект може стати ключем до розуміння, чи є всередині Атласа щось щільніше, ніж звичайні крижані або кам'янисті матеріали, а можливо, навіть структуроване. Для тих, хто лише приєднався до спостережень або забув, як почалася ця захоплива історія, варто нагадати: 3І Атлас – це третій міжзоряний об'єкт, офіційно зафіксований людством. Після загадкового Оумуамуа 2017 року та комети Борисова 2019-го цей новий мандрівник вирізняється колосальними розмірами та ще більш незвичною поведінкою. Його маса у мільйон разів більша за масу Оумуамуа і у тисячу разів перевищує Борисова. Якщо перший з них можна уявити як пінг-понгову кульку, то Атлас – це справжній багатоповерховий гігант. І водночас він рухається швидше за обох своїх попередників. Імовірність того, що об'єкт може бути водночас настільки великим і настільки швидким, менше ніж 0,1%, менше ніж шанс знайти людину, котра є водночас найвищою і найшвидшою на планеті. Саме ці характеристики змусили науковців придивитися до нього пильніше. Спершу його назвали черговою міжзоряною кометою, але що далі, то більше з'являлося даних, які не вкладалися у відомі схеми. Незвична орбіта, дивні спектральні сигнали, а тепер прискорення без втрати маси. І кожна з цих дрібниць, якщо розглядати її окремо, могла б мати просте пояснення. Але разом вони формують картину, яка виходить далеко за межі звичного. Те, що ми спостерігаємо зараз, може стати або найбільшим науковим відкриттям нашої епохи, або найбільшим викликом для наших уявлень про космос. Ми маємо об'єкт, що поводиться так, ніби всередині нього діють сили, непідвладні гравітації, ніби він здатний змінювати власний курс. Або ж ми спостерігаємо невідомий тип космічних тіл, які донині залишалися непоміченими. Поки що вчені обережні у формулюваннях. Але чим ближче до грудня, тим більше відчуття, що ми стоїмо на порозі чогось грандіозного, чогось, що може змінити не лише астрономію, а й наше розуміння місця людства у Всесвіті. І попереду ще дві частини цієї історії, у яких розкриються всі 9 відомих аномалій Атласа, кожна з яких сама по собі могла б стати темою для окремої наукової сенсації. Але поки що все, що ми знаємо, це те, що у темному просторі між зорями рухається щось зовсім інше. Історія 3І Атлас – це послідовність відкриттів, що поступово перетворилися на хроніку неможливого. Кожна нова спостережна кампанія відкривала перед астрономами картину, яку не можна було пояснити жодною відомою моделлю кометної поведінки. 9 офіційно зафіксованих аномалій, 9 наукових загадок, кожна з яких порушує власний закон. І разом вони утворюють головоломку, яку поки що ніхто не може скласти. Почнімо з першої. Її називають аномалією ймовірності орбіти.
Коли об'єкт лише з'явився на радарі обсерваторії Атлас на Гаваях, астрономи розрахували його траєкторію і не повірили власним очам. 3І Атлас рухається у ретроградному напрямку, тобто проти загального руху планет Сонячної системи. Здавалося б, у цьому нічого надзвичайного, адже деякі комети також можуть мати ретроградні орбіти. Але справа в іншому. Площина цієї орбіти практично збігається з площиною екліптики, всього 5 градусів відхилення. Для випадкового міжзоряного прибульця це настільки неймовірний збіг, що ймовірність його появи оцінюється лише у 0,2%. Це як кинути м'яч спиною до кільця і потрапити точно в центр. І якщо інші об'єкти, подібні до Оумуамуа або Борисова, мали непередбачувані нахили, то Атлас рухається так, ніби хтось свідомо спрямовував його в площину нашої системи. Друга аномалія – явище, що отримало назву «сонячний струмінь». У липні-серпні 2025 року телескопи зафіксували щось, що буквально перевернуло уявлення про фізику комет. Усі комети мають хвіст, який завжди спрямований від Сонця, під дією сонячного вітру та випаровування криги. Це аксіома. Але Атлас, навпаки, створив потік речовини, спрямований прямо до Сонця. Цей антихвіст суперечить базовим законам термодинаміки. Він ніби свідомо працював проти сонячного випромінювання, немов витісняв його. Спостереження спектру цього струменя показало підвищену концентрацію металів, зокрема нікелю та заліза, що було абсолютно нетипово. І тут розпочалася серйозна дискусія, чи не є цей струмінь формою реактивного викиду, який змінює траєкторію об'єкта. Іншими словами, чи не прискорюється Атлас штучно. Третя аномалія стосується розмірів і швидкості. Як уже згадувалося, Атлас у мільйон разів масивніший за Оумуамуа і при цьому значно швидший. Згідно з класичними законами кінетики, більші об'єкти мають нижчі швидкості, адже потребують більше енергії для руху. У випадку Атласа все навпаки. Його швидкість при вході в сонячну систему перевищувала 100 км за секунду. Це вдвічі швидше, ніж будь-який природний міжзоряний фрагмент, який ми колись спостерігали. Ймовірність, що об'єкт водночас такий великий і такий швидкий, оцінюється в менше ніж 1/1000. У космічних масштабах це практично нуль. І все ж він тут. Четверта аномалія – ідеальний збіг часу. Коли команда обсерваторії JPL почала розраховувати орбіту Атласа, вони виявили, що він майже синхронно пройшов повз Марс, Венеру і Юпітер на відстані, близькій до гравітаційного резонансу. Такі випадкові прольоти бувають, але з такою точністю практично ніколи. У момент, коли Земля не могла спостерігати об'єкт під час його проходження за Сонцем, він виявився у положенні, де його можна було відстежити лише з космічних апаратів. Ймовірність такого збігу становить 0,5%. Це рівнозначно тому, щоб одночасно кинути три дротики і влучити у три різні мішені, поки четверта людина відвертає голову у потрібний момент.
Саме така синхронність викликала нову хвилю гіпотез. Чи не є Атлас навмисно спрямованим тілом, траєкторія якого ретельно розрахована? П'ята аномалія – склад. Спектроскопічний аналіз, проведений обсерваторіями ЕСО та КЕК, виявив співвідношення нікелю до заліза, подібне до сплавів, які людина створює на Землі для конструкцій, що мають витримувати екстремальні температури. У природних кометах цей показник стабільний і не перевищує певних меж, пов'язаних із умовами утворення у протопланетному диску. У випадку Атласа співвідношення виявилося не просто відхиленим, а аномально високим. У деяких спектрах навіть прослідковувався підпис, який нагадує відбиток спеченого металу, ніби поверхня зазнала впливу температур понад 1200 градусів за Цельсієм. Для крижаного тіла це неможливо. А якщо там є металеві фази, то якої вони природи? Чи це залишок від зіткнення, чи, можливо, результат процесів, які ми не розуміємо? Шоста аномалія – майже повна відсутність води. Комети – це, по суті, замерзлі резервуари льоду, з яких при наближенні до Сонця виділяються водяні пари. Але 3І Атлас складається лише з 4% води за масою. Решта – невідомі тверді матеріали, зокрема металеві і силікатні структури. Це не просто суха комета, це об'єкт, що не відповідає самому визначенню комети. З таким складом він не може породжувати класичні хвости, не має типових спектрів викидів. Іншими словами, він не поводиться як комета, бо, можливо, не є нею взагалі. Сьома аномалія – надзвичайно негативна поляризація відбитого світла. Коли промені зорі відбиваються від поверхні об'єкта, вони набувають певної орієнтації – поляризації. У випадку Атласа ця поляризація настільки сильна і негативна, що жоден природний матеріал не може її відтворити. Навіть Борисов, який вважається типовим міжзоряним кометним тілом, не мав нічого подібного. Це означає, що поверхня Атласа взаємодіє зі світлом у спосіб, який ми поки не можемо пояснити. Дехто припускає, що мова йде про структури мікроскопічного масштабу, схожі на решітки або наношари, які змінюють напрямок поляризації, ефект, який людство використовує лише в високотехнологічних матеріалах. Восьма аномалія пов'язана з напрямком його походження. Розрахунки показали, що Атлас прибув із регіону, який майже збігається з напрямком, звідки 1977 року надійшов знаменитий радіосигнал «Вау». Відхилення становить лише 9 градусів. У космічному масштабі це майже той самий сектор неба. І хоча більшість учених застерігає від поспішних висновків, ця збіжність не могла не викликати хвилю дискусій. Адже якщо об'єкт і справді походить із тієї області, це може означати, що ми вперше спостерігаємо фізичний об'єкт, пов'язаний із джерелом загадкового сигналу, який десятиліттями залишався без пояснення. Дев'ята аномалія – його колір. Коли Атлас проходив перигелій, усі сонячні обсерваторії одночасно зафіксували феноменальне підвищення яскравості. Він не просто спалахнув, він став синішим, ніж саме Сонце.
Такого забарвлення не може мати природний об'єкт без наявності особливих матеріалів або плазмових ефектів. Деякі спостереження навіть показали короткочасну зміну спектра у високих енергетичних діапазонах, ніби об'єкт випромінював у коротких хвилях ультрафіолету. Це спантеличило навіть досвідчених дослідників, які звикли до дивовиж космосу. Такого не спостерігалося ніколи. І ось ми наближаємось до можливої 10-ї аномалії, тієї, що може остаточно змінити все. Негравітаційне прискорення. Після перигелію розрахунки показали, що Атлас відхилився від прогнозованої позиції майже на 4 кутові секунди. Це дуже мало, але у космічному масштабі величезна різниця. Такий ефект не можна пояснити просто випаровуванням речовини або тиском сонячного вітру. Якщо б це було звичайне кометне прискорення, об'єкт мав би втратити мільярди тонн маси, створивши навколо себе величезну хмару пилу. Проте жодного натяку на неї не виявлено. Ні в інфрачервоному спектрі, ні у видимому діапазоні. Атлас прискорюється, але не втрачає масу. Це порушує саму основу небесної механіки. Професор Аві Льоб, який з перших днів стежить за цією історією, каже, що ми маємо бути готові до будь-яких пояснень. Він не заявляє про штучне походження, але наполягає: наука повинна розглядати всі гіпотези, навіть найсміливіші. Адже якщо дані не вкладаються у жодну відому теорію, треба створювати нові. Саме так розвивалася історія науки, через сумніви і заперечення очевидного. Колись людство не вірило, що Земля обертається навколо Сонця, потім не вірило в існування чорних дір. І все ж істина виявлялася значно дивнішою, ніж наші припущення. Та чи можливо, що Атлас – це не просто уламок міжзоряного каменю, а щось інше? Може, це штучний об'єкт, залишений цивілізацією, яка колись існувала десь далеко, або автоматичний зонд, який мандрує крізь простір, спостерігаючи за зорями. Льоб застерігає: поки ми не отримаємо беззаперечних даних, ми не маємо права робити висновки. Але ми зобов'язані досліджувати, і саме тому грудневе зближення із Землею стане вирішальним. Адже тоді десятки телескопів по всьому світу, включно з ALMA, James Webb і Vera Rubin Observatory, зможуть одночасно дослідити Атлас із небаченою точністю. Якщо він дійсно втратив масу, ми побачимо це. Якщо ні, людство стане свідком народження нової фізики. Астрономи говорять про цей момент із тривогою і захопленням. Дехто порівнює його з польотом Вояджера за межі сонячної системи, інші – з відкриттям реліктового випромінювання. Бо вперше ми маємо шанс доторкнутися до чогось, що не просто прибуло з інших зір, а несе в собі загадку, здатну зруйнувати наші уявлення про Всесвіт. Можливо, це новий клас міжзоряних тіл, не крижано-кам'яних, а металевих, створених у надрах інших систем. А можливо, це штучна структура, залишок апарата, який пережив мільйони років подорожі. Поки що відповідей немає. Але що ближче грудень, то гучніше лунає питання, що таке 3І Атлас насправді?
У грудні, коли він пройде на найближчій відстані від Землі, ми отримаємо шанс подивитися на нього в деталях, які раніше були недосяжними. Якщо жодних уламків не знайдуть, це стане 10-ю аномалією і, можливо, початком нової ери в астрономії. У темряві космосу, серед нескінченної тиші, рухається тіло, яке не підкоряється жодному закону. Його шлях – це виклик усім нашим знанням, його поведінка – загадка, яку людство мусить розгадати. І саме тому 3І Атлас уже став символом нового часу, часу, коли наука знову опинилася перед невідомим. Наближається грудень 2025 року, місяць, коли 3І Атлас пройде повз нашу планету на відстані, яка дає шанс подивитися йому прямо у вічі. Відлік уже почався. Астрономічні обсерваторії всього світу готуються до події, яку деякі дослідники називають моментом істини. Протягом кількох тижнів десятки телескопів від Чилі до Гаваїв, від орбітальних апаратів до наземних антен, одночасно націляться на цей загадковий міжзоряний об'єкт. І все залежить від одного запитання: чи існує навколо Атласа хмара уламків, яку він мав би втратити, якщо дійсно прискорюється природним шляхом. Якщо така хмара буде знайдена, це означатиме, що ми маємо справу з надзвичайно незвичайним, але все ж природним феноменом, можливо, новим типом комет, які містять матеріали, здатні реагувати на сонячне випромінювання нетиповим способом. Але якщо уламків не виявлять, це стане доказом, що 3І Атлас рухається під дією сил, які ми не можемо пояснити. Тоді це буде 10-та аномалія, та, що поставить під сумнів фундаментальні принципи небесної механіки. Професор Аві Льоб говорить, що грудневе спостереження може стати поворотним моментом у науці про міжзоряні об'єкти. За його словами, навіть найретельніші моделі не здатні пояснити поведінку Атласа без припущення про додаткове джерело енергії. Але якщо це не масова втрата, то що ж, радіаційний тиск, магнітне поле або, можливо, внутрішній механізм, який працює за принципом реактивного викиду. Ці питання залишаються відкритими, але вже зараз вони стимулюють десятки наукових досліджень, що розширюють межі астрономії. Справжня інтрига в тому, що навіть якщо пояснення знайдеться, воно все одно перевизначить наше розуміння космосу. 3І Атлас – це не просто комета, це міжзоряний гість, що несе в собі інформацію про місця, яких ми ніколи не бачили. Його матеріали, його рух, навіть спосіб, у який він взаємодіє зі світлом, можуть розповісти про умови, що панують у далеких зоряних системах. Можливо, ми бачимо уламок планети, зруйнованої мільйони років тому, а можливо, щось набагато складніше, штучну конструкцію, створену невідомою цивілізацією, що колись існувала у темряві між зір. Для астрономів, які працюють у цій галузі десятиліттями, Атлас став символом наукової сміливості. Він змушує нас знову дивитися на небо не лише як на об'єкт вивчення, а як на таємницю, яку потрібно відчути.
Це нагадування про те, що навіть у 21 столітті, попри тисячі телескопів і мільйони спостережень, ми все ще знаємо занадто мало. Кожне нове відкриття ставить не крапку, а кому. І 3I Атлас – саме така кома у нашій історії, пауза перед тим, як розпочнеться новий розділ космічного пізнання. Зараз, коли об'єкт стрімко наближається до Землі, учені фіксують дрібні зміни в його орбіті. Деякі з них настільки точні, що вимагають повторних перевірок. ALMA, Webb, TESS – усі вони в режимі спільної спостережної кампанії, щоб визначити, чи зберігається відхилення у 4 кутові секунди, зафіксоване після перигелію. Якщо підтвердиться, що прискорення триває, це буде остаточне свідчення існування невідомої сили. Дехто вже порівнює цю ситуацію з відкриттям темної енергії наприкінці ХХ століття. Тоді людство також зіткнулося з явищем, яке не вписувалося в жодну фізичну модель, і мусило розширити межі науки. Та навіть за найраціональніших пояснень Атлас залишиться винятком. Його дивна орбіта, блиск, металічний склад, антихвіст і синє сяйво – усе це не вкладається у шаблон природної комети. І чим більше ми дізнаємося, тим глибше стає відчуття, що перед нами ключ до чогось більшого. Не просто тіло, що пролітає повз Землю, а сигнал від самого Всесвіту про те, що ми ще далеко не все зрозуміли. Є ще один аспект, який зараз активно обговорюють – ефект гравітаційного лінзування. Сонячне поле, викривляючи промені світла, що проходять повз нього, створює можливість побачити, як саме 3І Атлас виглядає у високій роздільності. Розрахунки показують, що дефлексія сягає 0,27 кутової секунди, настільки мало, що лише найчутливіші інструменти здатні це зафіксувати. Але саме цей мікроскопічний ефект може дозволити виміряти внутрішню структуру об'єкта. Якщо в ньому справді є щільне ядро або порожнина, це може бути першим свідченням штучного походження. І тоді історія, яку ми зараз розповідаємо, стане не просто науковою сенсацією, вона стане новою главою в історії людства. Наукові команди вже планують координацію спостережень між континентами. Мережі телескопів передаватимуть дані в режимі реального часу, а обсерваторії аналізуватимуть спектри, яскравість і поляризацію. І коли нічне небо над землею освітиться його блідим сяйвом, людство знову відчує те саме, що колись відчули перші спостерігачі зоряного неба – трепет перед невідомим. Можливо, саме цей об'єкт змусить нас нарешті зрозуміти, наскільки мала частка Всесвіту нам відома, і наскільки глибоким є те, чого ми ще не відкрили. Попереду тиша очікування. Кілька тижнів, що відділяють нас від вирішального моменту, спливають як секунди. У грудні 3І Атлас стане головною зорею наших спостережень.